двадцять п'ять років сучасних військово-морських сил України – це літопис відродження, часто всупереч так званій братській політиці нашого колишнього стратегічного військово-політичного партнера Російської Федерації. На жаль, тогочасне керівництво держави, як власне і Міністерство оборони, не бачило військово-морські сили серед пріоритетів розвитку. Військовий флот був приречений на занепад. Україна, морська держава із багатовіковою історією, втрачала цей статус. Втім, як і чверть сторіччя по тому, патріоти-українці за покликом серця згуртувалися навколо ідеї відродження національного військового флоту. З дві тисячі чотирнадцятого року такий рух ми називаємо волонтерством. Тоді це називалося шефством. За народні кошти з руїн відроджувалися кораблі і військові містечка. До дві тисячі чотирнадцятого року військово-морські сили України прийшли вже укомплектованими виключно контрактниками з досвідом участі у міжнародних миротворчих і антитерористичних операціях, проведення трансатлантичних походів, виконання завдань за стандартами НАТО у Лівії, Косовому, у Середземному морі, біля узбережжя Сомалі та інших гарячих точках. Військово-морські сили мали досвід взаємодії із країнами Північно-Атлантичного договору і з Російською Федерацією. Більш того, в рамках безпекової ініціативи Чорноморського з'єднання «Блексіфор» українські військові моряки спільно відпрацьовували питання рятування на морі, контролю кризових районів, протидії тероризму. Росія ж одночасно і активно брала участь у цій ініціативі і вела у дві тисячі восьмому році воєнні дії проти Грузії, держави-учасника Блексіфор, та планувала анексію нашого Криму. Підлість і підступність російського керівництва, яке, декларуючи дружбу, насправді готуючи агресію, підтримувало на півострові сепаратистські організації, стали іспитом, який витримали далеко не всі. Ті, хто не зламався, в Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Донецькій областях вкотре відроджують вітчизняні військово-морські сили. Український військовий флот став тим ключовим фактором, який разом із патріотичною позицією населення за підтримки волонтерів зруйнував плани розповзання руської весни. Зараз так звані Новоросія, фейкові народні республіки – це вже політичні трупи. А у дві тисячі чотирнадцятому році це була абсолютно реальна перспектива, яку спільними зусиллями вдалося знищити.
Більшість особового складу пройшли горнила антитерористичної операції на сході країни.
На жаль, тридцять вісім всього з початку конфлікту військовослужбовців військово-морських сил загинули. За цю ротацію вісімнадцять чоловік. Ми їх помнимо, вони завжди залишаться в нашій пам'яті. Підтримує контакт з сім'ями загиблих.
У пам'яті військових моряків кожен з бойових побратимів, які віддали життя за незалежність і територіальну цілісність України. Не залишаються сам на сам із проблемами і ті воїни, хто зазнав поранень. Український флот розвивається та нарощує спроможності, одночасно захищаючи рубежі України на морі і на суходолі. Військово-морські сили роблять багато чого непублічного і непомітного. Однак в результаті функціонують українські порти, безпечно здійснюється судноплавство, зростають потужності економіки держави. Час довів, що наявність боєздатних військово-морських сил є однією з найважливіших складових обороноздатності та безпеки України, важливим фактором воєнно-політичної стабільності в Чорноморсько-Азовському регіоні, утвердження України як незалежної морської держави у світі. Після окупації Кримського півострова Російською Федерацією військово-морські сили опинилися у вкрай важкому становищі. Вже не є таємницею, що Національний флот тоді лишився понад двох третин своїх активів і спроможностей. Практично одночасно розпочалася збройна агресія Росії на українському Донбасі. Відтак, відновлення боєздатності та готовності до реальних бойових дій як на морі, так і на суходолі та у повітряному просторі стало головними завданнями командування військово-морських сил.
Вдалося нам вивести тридцять відсотків кораблів, але ж дуже багато ми залишили. І по цьому нам прийшлося коригувати програму розвитку. Передбачається створення трьох платформ корабельних – це пошуково-ударної, патрульної, а також мінно-тральної. І в цьому напрямку ми рухаємось.
У дві тисячі чотирнадцятому році військові частини були розміщені на фондах, отриманих від квартирно-експлуатаційних органів і орендованих військових містечок, переданих військово-морським силам у вкрай занедбаному стані. В першу чергу, відповідно до реальної обстановки та економічних спроможностей держави, було не тільки відновлено, а й суттєво нарощено можливості морської піхоти та берегової артилерії військово-морських сил.
Ці невід'ємні складові українського військового флоту беруть активну і ефективну участь у проведенні антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Керівництвом держави саме їм було доручено суттєво посилити оборону Маріуполя на південному напрямку антитерористичної операції.
Артилеристи показали дуже високу підготовку в зоні АТО, і я впевнений, що вони виконують завдання автономно з підтримки морської піхоти в будь-якої точці. Я за них впевнений. Морські піхотинці – це зразок виконання свого службового обов'язку. Я дуже вдячний всьому колективу бригади морської піхоти, яка з честю і гідністю виконала всі завдання, які були поставлені перед нею на південному напрямку для того, щоб підтримати належний рівень е, виконання завдань зони відповідальності, ми залишили деякі підрозділи цієї бригади там.
До складу західної та південної військово-морських баз входять з'єднання надводних кораблів та катерів, дивізіони пошуково-рятувальних суден та суден забезпечення. З метою доукомплектування та оновлення корабельно-катерного складу у військово-морських силах України розпочато реалізацію заходів із будівництва нових бойових одиниць.
Згідно цієї програми планується підтримання програми «Корвет». Державним оборонним замовленням було виділено один і два мільярда гривень щодо розбудови корвета. Щодо е, створення ракетних комплексів противокорабельних, поки що я не можу все озвучити, але я дуже радий останнім звісткам, що все йде належним чином
За цією програмою два перші нових малих броньованих катери типу «Гюрза» минулого року ввійшли до складу флоту. Під прапором Військово-морських сил України Бердянськ та Аккерман вже не тільки пройшли тисячі морських міль, а й разом із флагманом військово-морських сил фрегатом «Гетьман Сагайдачний» взяли участь у операції з недопущення перетину морського кордону України сторожовим кораблем військово-морського флоту Російської Федерації «Сметливий». Тоді українські катери застосували тактику вовчої зграї і швидко взяли корабель-порушник у облогу. Протягом поточного року військово-морські сили очікує на надходження ще чотирьох аналогічних катерів. Днями три з них були вже спущені на воду у суднобудівному заводі «Кузня» на Рибальському. Враховуючи реальну загрозу вторгнення російського Чорноморського флоту, надважливим питанням командування військово-морських сил вважає відновлення потенціалу мінно-тральних сил, нарощування системи висвітлення підводної обстановки, оскільки ціна питання – це не тільки безпека мореплавства в районах відповідальності військово-морських сил, а й саме існування незалежної України як морської держави.
і нам вконче як необхідні ці сили. Розглядаються деякі, декілька варіантів і закупівлю закордонних зразків і закупівлю деяких елементів сонарів за кордоном.
Українська морська авіація навесні дві тисячі чотирнадцятого року увійшла в історію як мужньою обороною аеродромів, так і рішучими діями із перебазування усіх технічно справних літальних апаратів з тимчасово окупованого Криму до Миколаївщини. За три роки її спроможності суттєво нарощені. Поставлені завдання виконуються оперативно та ефективно. Зараз іде процес поступового, крок за кроком, відновлення авіаційного складу.
На даний час ми маємо радянську техніку і радянську тактику. Але в умовах сучасності ми пробуємо застосовувати нашу техніку по-новому і використовувати її можливості в повному обсязі. Якщо раніше, наприклад, в авіації військово-морських сил були вертольоти Мі вісім, Ка двадцять дев'ять, які могли забезпечити безпосередню підтримку морської піхоти, дій морської піхоти, то на даний час ці вертольоти потребують ремонту, і ми намагаємося пристосувати ті вертольоти, які у нас є, для забезпечення дій, і це у нас, нам вдається.
Триває розбудова як військового містечка морських авіаторів, так і аеродромної бази. Адаптація повсякденної організації та бойового застосування військово-морського авіаційного з'єднання до стандартів НАТО передбачає, зокрема, і створення парку сучасних багатофункціональних літальних апаратів.
Згідно програми розвитку військово-морських сил передбачена закупівля, створення і, і подальшому закупівля патрульних літаків на базі нашого вітчизняного літака Ан сто сорок вісім. Є е, зусилля наші сумісні з іншими закордонними партнерами щодо створення е, на цій базі е, комплексного літака.
За три роки укомплектованість військово-морських сил України особовим складом та основними зразками озброєння і військової техніки збільшено втричі. Особлива увага приділяється відновленню системи базування флоту та забезпечення належного рівня соціального захисту військовослужбовців. Тривають ремонтно-відновлювальні роботи на десятках об'єктах флотської берегової інфраструктури, триває забезпечення новою формою одягу, розпочато харчування особового складу за розширеним каталогом продуктів у їдальні Західної військово-морської бази і на кораблях та суднах забезпечення, які виходять у морські походи.
Два учбових катера вийшли в поход з заходом в порти іноземних країн, і там е, такий же асортимент продуктів закладений, і також буде приготовлена їжа для особового складу кораблів. І курсантів, ті, які вийшли з кораблями.
На сьогодні у повному обсязі відновлена система підготовки персоналу на базі військово-морського ліцею, Інституту військово-морських сил, відділення військової підготовки Коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія у Одесі та навчального центру військово-морських сил у Миколаєві.
За цей період, коли вийшли з Криму, практично з нуля відновлена вся військова освіта від ліцею до інституту. Нарешті факультет переформований військовий інститут В М С, тому що курсанти, ліцеїсти, коледж сержантського складу, особового складу – це наше майбутнє. І ми то, що заложимо, оці зернята повинні дати реальні плоди.
І тепер для цього є всі підстави, адже змінена сама система підготовки флотських спеціалістів. Запроваджена курсова підготовка офіцерів, старшин, матросів і курсантів як в навчальних закладах України, у тому числі під керівництвом тренувальних груп із військово-морських сил країн-партнерів, так і за кордоном. Під час катерних походів курсанти набувають навичок офіцерської служби. Стала вже постійною практика направлення до військових навчальних закладів та на кораблі військово-морських сил країн НАТО. Військово-морські сили України постійно розвивають військово-морське співробітництво із країнами-членами НАТО та Євросоюзу. Зокрема, введено в практику систематичне проведення у північно-західній частині Чорного моря навчань типу «Пасекс», серії «Сі Шілд» та «Посейдон», в тому числі із залученням корабельного складу Державної прикордонної служби та підрозділів інших видів Збройних сил України. З року в рік удосконалюється організація проведення українсько-американських навчань серії «Сі Бриз». Так, цьогорічні військово-морські маневри радикально відрізнятимуться від тих, які проводилися раніше. Зокрема, у повному обсязі буде апробоване функціонування нового органу управління – морського командування. В результаті буде досягнуто належний рівень взаємосумісності зі штабами військово-морських сил країн НАТО в ході проведення спільних багатокомпонентних військово-морських операцій.
Тільки сумісними зусиллями можемо адекватно реагувати на ті загрози, які будуть виникати. Вже ми провели деякі коригування в плані переходу до стандартів НАТО.
Також військово-морські сили України активно співпрацюють із колегами з причорноморських країн – Туреччини, Румунії, Болгарії та Грузії, із метою забезпечення безпеки на Чорному морі у новому форматі. Зокрема, розглядається питання створення багатонаціонального військово-морського з'єднання та його застосування для виконання завдань контролю обстановки і реагування на кризові ситуації в регіоні, проведення спільних заходів бойової підготовки і обміну досвідом розвитку флотів та ще багато іншого.
Попереднє навчання показало, що ми Ми отримуємо дуже велику підтримку з боку наших партнерів, щоб підвищити наш рівень сумісності з цими краї, з цими підрозділами провідних країн Альянсу.
двадцять шостому президенту Сполучених Штатів Америки Теодору Рузвельту, який створив Великий Білий флот Америки, належать слова: «Флот може стати реальною потужною силою тільки у випадку, коли він створюється систематично та цілеспрямовано». Зрозуміло, що військово-морські сили – це не тільки кораблі. Більшість особового складу служить у морській піхоті та берегових ракетно-артилерійських військах, захищає Україну у районах проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей. Військово-морські сили мають потужну авіаційну складову, частини і підрозділи всебічного забезпечення, спеціального призначення, навчальні і наукові заклади. Військово-морські сили – це фактично збройні сили у мініатюрі, а кораблі – це саме те, завдяки чому флот здатен виконувати свої унікальні завдання. Це те, без чого Україна не відбудеться як велика морська держава.
Були у нас і злети, були і падіння, є суттєві трудності в соціальному плані, є суттєві трудності в забезпеченні, але ми повинні знати, що держава у нас одна, і ми повинні, люди військові, захищати її чесно, сумлінно і відповідально. Я вважаю, що колектив військово-морських сил дуже вже зрілий, навчений Кримом, навченим діями в АТО, і він з достоинством, з честю і гідністю виконає всі завдання, поставлені перед ними.